Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Олександр Лукашенко прибув на кордон Республіки Білорусь з Литвою, щоб звідти погрожувати балтійським країнам і Польщі. Звичайно, все це було зроблено під виглядом миролюбності, властивої Лукашенко і Путіну. Ми будемо давати відсіч будь-якій агресії. Однак те, що Лукашенко згадав про так званий Сувалкський коридор, який, як відомо, є найбільш вразливим стратегічним місцем для НАТО у Центральній Європі, свідчить насамперед про те, що білоруський лідер підготувався до цієї подорожі, пов'язаної насамперед із погрозами з боку білоруського режиму. І ми прекрасно з вами розуміємо, що це не самостійні погрози. Адже за допомогою Лукашенка, як маріонеткової ляльки, із Заходом намагається говорити Володимир Путін. І бажання тримати цивілізований світ у напрузі – це одна з важливих пропагандистських задач російського диктатора, для якої він і використовує Лукашенка та інших білоруських чиновників і військових. Ніякого практичного сенсу у цій подорожі Лукашенка, під час якої він спілкувався з білоруськими журналістами, звичайно ж, не було. Ніяких загроз для Білорусі з боку балтійських країн чи Польщі не існує у природі. А от сама Білорусь вже неодноразово використовувалася Росією для того, щоб дестабілізувати ситуацію у сусідніх країнах. Саме з території Білорусі відбувався напад на північні регіони України. І Олександр Лукашенко прекрасно знав, що територія його країни використовується російською армією для того, щоб захопити Київ і створити в українській столиці маріонетковий уряд, який був би схожий саме на те фактично окупаційне правління, яке створив Лукашенко у власній країні. Саме Білорусь використовувалася Росією як інструмент у гібридній війні з Польщею і країнами Балтії за допомогою мігрантів. І варто нагадати, що Вже після нападу Росії на Україну саме така міграційна війна була запланована Володимиром Путіним проти Фінляндії. Так що можна сказати, що те, що ми спостерігали на білорусько-польському кордоні, насправді було тільки генеральною репетицією майбутніх гібридних війн Російської Федерації. Тоді Путін і Лукашенко бажали зробити все можливе, щоб спровокувати польських силовиків, щоб продемонструвати, що Польща не може контролювати власний кордон, а її прикордонники змушені неадекватно реагувати на нещасних мігрантів, яких у великій кількості доставляли до кордону Білорусі з Європейським Союзом. І ось тепер, після того, як роль Лукашенка у підриві стабільності і безпеки на кордонах очевидна навіть для нього самого, білоруський правитель знову їде на кордон, тепер із Литвою, щоб поговорити про Сувалкський коридор і нагадати, яка це незначна територія і як можна зрозуміти з логіки лукашенківських міркувань, можна швидко окупувати. Звичайно, за участю не тільки білоруської, але й російської армії, яка фактично сьогодні контролює територію Білорусі і забезпечує Лукашенка можливість безпечного перебування при владі. Звісно, ця ситуація знову нагадує, що війна Росії з Україною – це лише елемент агресивних дій Росії проти цивілізованого світу. Що Путін і Лукашенко здійснюють спільну задачу – дестабілізувати і залякати цей цивілізований світ, щоб зменшити підтримку України у подальші місяці, а ймовірно і роки війни на виснаження, яку запланував в своєму політичному календареві Володимир Путін проти України, щоб полегшити Росії умови знищення інших колишніх радянських республік. І Лукашенко тут, як не дивно, союзник Путіна. Тому що чим більше держав буде виглядати так, як виглядає Білорусь, тим очевидною і Неуникненною буде вважатися та роль, яку сьогодні Лукашенко відіграє у власній державі. Роль корумпованого і самозакоханого ворога національних інтересів самої Білорусі та її народу. В цій ситуації, коли Лукашенко фактично сидить на багнетах власних силовиків і силовиків Російської Федерації, все, що залишається цьому підстаркуватому диктаторові, це грати ту роль, яку йому пропонує Володимир Путін, яку йому диктують просто з Кремля. І в цій ситуації, звичайно, він може дозволити собі театральну виставу у кордону з Литвою. Лукашенко прекрасно розуміє, у прямому зіткненні з арміями країн НАТО і Росію, і Білорусь очікує нищівна поразка, а обох диктаторів багаторічне ув'язнення після краху їхніх держав. І, мені здається, навіть нещодавній терористичний акт у Крокус Сіті Холл продемонстрував всю безпомічність і бездарність російських силових структур навіть у зіткненні з терористичними організаціями. Про яку таку війну із сучасними арміями можуть мріяти Путін і Лукашенко? Однак Лукашенко бажає не воювати. Він бажає залякувати. Він намагається створити пропагандистський образ загрози, яка з точки зору і його власної логіки, і логіки його кремлівського покровителя має паралізувати Захід і таким чином створити умови для подальших агресивних дій Російської Федерації та її союзників на пострадянському просторі, а ймовірно і у Центральній Європі. Адже найкращий європеєць для Путіна і Лукашенка – це наляканий європеєць. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!